Номер 2. Знайдіть значення виразу. Перше. Я бачу, що в мене є 16 в степені 1 четверта і 2 в степені 1 четверта. Отже, я можу це записати як 16 помножити на 2, і це в степені 1 четверта. І домножити на третє число. 16 помножити на 2 – це 32 в степені 1 четверта. І тепер бачу, основи в мене однакові, отже, степені потрібно додати. 1 четверта плюс 3 четверти – це 4 четвертих, тобто одиничка. 32 в першому степені – це просто 32. Друге, тут в мене вже дії додавання і віднімання, а не множення, тому дивлюся, 16, 81 і 16 я буду розписувати якось так, що в мене ось ці степені стали цілими числами. Дивлюся, якщо я 16 розпишу як 4 в квадраті і піднесу це до степеня 1,5, тоді степені в мене перемножаться, і я отримаю 4 в кубі, тобто степінь в мене стане цілим числом. Далі. 81 я можу розписати як 3 в четвертому степені. І це потрібно піднести до степеня мінус 0,25. Степені перемножую, 4 множу на мінус 0,25, це буде мінус 1. Отже, отримаю 3 в мінус першому степені. Далі, ось цю 16 я вже розпишу не як 4 в квадраті, тому що якщо я розпишу це як 4 в квадраті, то тоді степені я перемножу, я отримаю 1,5, а це не ціле число. Тому я розпишу як 2 в четвертому степені. І тоді степені перемножаться, і це буде 2 в кубі. Отже, я бачу 4 в кубі – це 64, мінус 2 в кубі – це 8, 64 мінус 8 – це буде 56, і плюс 3 в мінус першому степені, за властивістю це буде 1 третя, тобто 56 цілих і 1 третя. Третє. Піднесу до даного степеня кожен множник. 243 в степені 1 третя підношу до степеня 6 п'ятих, степені перемножую, 3 і 6 в мене скоротиться, в чисельнику залишиться двієчка, буде 2 п'ятих. Далі 1 81 в степені 5 восьмих, і ще піднесу до степеня 6 п'ятих, 5 і 5 в мене скоротиться, 6 і 8 скорочу на 2, тут залишиться трієчка, тут четвірочка, отже 1 81 в степені 3 четвертих. Далі, що в мене в степені зникла оця п'ятірочка в знаменнику, розпишу 243 як число в п'ятому степені. 243 – це 3 в п'ятому степені. І ще в степені 2 п'ятих степені перемножу, це буде просто 3 в квадраті. Помножити. Тут в мене в знаменнику четвірочка, 1 81 я можу розписати як 1 третя в четвертому степені, і це ще потрібно піднести до степеня 3 четвертих, 4 і 4 скоротиться, залишиться 1 третя в кубі. Далі 3 в квадраті і 3 в кубі можна скоротити на 3 в квадраті, тут залишиться одиничка, а тут залишиться просто трієчка, це буде 1 третя.
Четверте. Ми знаємо, що ми можемо перемножувати і ділити числа з однаковими основами. Тоді наші степені будуть додаватись або відніматись. Тому я числа 9, 3, 27 і 81 запишу через однакову основу. Всі ці числа я можу розписати через трієчку в якомусь степені. 9 – це 3 в квадраті, і ще в степені 0,5 це буде 3 в першому степені, тобто 3 помножити на 3 в степені 0,7, розділити. 27 запишу як 3 в кубі, і в степені 1 шоста це буде 3 в степені 1 друга, помножити 81 це 3 в четвертому степені, і ще в степені 0,8, 4 множу на 0,8, це буде 3,2. Тепер в чисельнику я можу перемножити, степені потрібно додати. Це буде 3 в степені 1,7, і в знаменнику перемножу, степені потрібно додати. Буде 3 в степені 3,7. І бачу, що чисельник і знаменник я можу скоротити на 3 в степені 1,7. В чисельнику залишиться одиничка, і ділю знаменник на 3 в степені 1,7, потрібно степені відняти. 3,7 мінус 1,7 це буде 2. Отже, в знаменнику в мене буде 3 в квадраті, а це 9. Отже, 1 дев'ята. В даному випадку, коли я корінь ділю на корінь, в мене степені коренів однакові, тому я можу записати під спільний корінь. Під коренем в мене буде 36 49, а 36 49 я можу розписати як 6 сьомих в квадраті. І це мені ще потрібно піднести до степеня мінус 5 других. І тоді, використовуючи правило, я можу записати, що це буде 6 сьомих в степені, оця п'ятірочка в мене піде ось сюди в знаменник, в степені 2 п'ятих. І це все потрібно піднести ще до степеня мінус 5 других. От якраз 36 49 я розписала як 6 сьомих в квадраті, тому що я усно прорахувала, що далі в мене ці степені просто скоротяться. Отже, тепер я степені перемножую, і я отримаю 6 сьомих в мінус першому степені, і за властивістю мені дріб потрібно перевернути 7 шостих, і це 1,1 шоста.